Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA Vice City. І у нас остання місія на цей фургончик Top Fun. RC Raider Pickup. І тут гелікоптер, треба керувати гелікоптером. Гелікоптерчиком, точніше. І треба всі 20 контрольних точок підібрати. Так, давай. Так, піднімайся. Так. Тихіше. Тихіше. Так, тихіше, тихіше. Трохи підзабув, як ним керувати. Ним дуже непросто керувати. І нам ще 19 контрольних точок підбирати. Ще 18. Бо цей гелікоптерчик що, нестабільний чи що? Літачком і то простіше керувати, чим цим гелікоптерчиком. Давай. Давай, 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 давай. А он воно де. Чорт. Тихіше, тихіше. Тихіше. У нас що, вітер? Що його туди-сюди вертить цього гелікоптерчика. А в нас залишилося ще 14 контрольних точок. І 2 хвилини. Ось так. Ай, під літаком.
Треба якось підлетіти. Тихіше, тихіше, тихіше. Так, піднімаємось. Ще 12 контрольних точок залишилось. Та бляха-муха. А, ось воно де. Так, опускаємось. Ще 11. І де воно? А, ось воно де. Ой, ні, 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 ні. Все. Все. І так, друга спроба. Друга спроба. В першій спробі я половину пройшов цієї місії. Так, потихеньку, потихеньку. Піднімаюсь. Піднімаюсь. Потихеньку, потихеньку. Мабуть, в першій спробі я його перевернув, і за цього більші пошкодження були. Так, і куди сюди? Сюди. Ось так. Так, ще 14 залишилось.
Так, куди його носить цього гелікоптерчика? Тихіше. Вилітаємо звідси. А, зачепився. Уже пошкодження я отримав. Так. Так, 10. Залишилось, це вже половину. І куди мені... А, це вже максимальна висота, на яку гелікоптерчик може піднятися. Так, опускаюсь потихеньку. Потихеньку опускаюсь. Так, піднімаюсь. Так, ще 8. Так, ще 7. Тихіше, тихіше. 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 Так, ще 5 залишилось.
А, на білборді. Так. Опускаємось. Піднімаємось. Ще 4. Бо тим, що на місії підривник, тим якось простіше було керувати, чим цим. Так, ще 3 залишилось. Так. Ще 2. Так, один залишився останній. І де ж він може знаходитись? А, я зрозумів, де. Воно він. Десь я його бачу. Так, ось воно. Тихіше. Все. Ми отримали 100 баксів. 100 баксів. Гаразд. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!